Все, ми прийшли до тебе в гості. Крута квартира. Як тобі? Та говорю, що крута. А от мій телефон. Круто, у мене теж є. Я же самий багатий в вашій номер квартирі. тринадцять. Круто! У нас лежить в сейфі мільярд доларів. Ми вже купили машину. Купили Теслу, кубік Рубік, очки мені. Та все круте. Круто, а я хоч вчора купив собі телефон в розетка. Круто, давай пограємо онлайн. Давай. Тут Нокія. Ти мене зрадив, Sergey. Я Нокія, ти викинув мене. Якщо ти покладеш цей телефон, не буду тебе чіпати. Це ще що таке? Моє Нокіа старе. Ну все, тобі прийшов кінець. Ні, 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 куди ти, куди ти?